Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику поговоримо про новий Launchpad D L C на біржі байбит. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Найсаме перше, що я вам хочу сказати, це вас хочу застерегти, що ByBit а, бореться, боровся і буде боротися з мультиаккаунтами. Сьогодні скинув мені партнер фотографію, десь тут її прикріплю, що його аккаунт а, заблокували, тільки він може вивести гроші і, по суті, все. Або, може, я не так зрозумів, що в різних акціях, роздачах він же гарантовано приймати участі не буде. А якщо ви робите мультиаккаунти, то хоч заходіть раз на тиждень на цей свій мультиаккаунт і робіть як мінімум один, два, три оборота, а показуйте, що це не є мультиаккаунт, а реально ваш аккаунт. Тому що а, якщо ви поповнили свої там сто-двісті доларів на рахунок тільки лаунчпада і поповнили там, завтра має бути launchpad, сьогодні поповнили, взяли launchpad, виграли launchpad, а заробили, хочете вивести. Само собою, що а, це все висліджується, і якщо підтримка бачить, що це є не основний аккаунт, а просто як мультиаккаунт, хочуть люди зловживати а, акціями, лаунчпадом і так далі. Само собою, біржа ByBit бореться з такими аккаунтами, і вона їх блокує або морозить. Але можу сказати, я відносив і відношу цю біржу до топ один, так як, а, да, вона може заблокувати твій аккаунт, але гроші вона твої не заблокує. Ти свої гроші, які ти завів, там сто, двісті, триста доларів, ти їх спокійно можеш вивести. З цікавого про цей токен я взагалі нічого не знайшов від слова нуль. А зайшов я на їхній твіттер, побачив, що в них є сімдесят тисяч підписників. Спочатку я був в шоці, тому що це є велика кількість підписників. Але потім трошки погортав, подивився, активності в них взагалі немає від слова нуль. А так як а, зрозуміло, що зрозуміло було мені, що ці підписники вони є накручені. Потім погортав, подивився і побачив, що там дуже багато ботів, дуже багато сторінок повидалених. І зрозумів, що ці підписники є накручені. Так само ж зайшов в їхній Telegram-канал, там щось двадцять або тридцять тисяч підписників. А по суті, група не мертва, але тамка дуже рідко щось комусь хтось пише, хтось відповідає і в цьому всьому роді. Так само ж а, думаю, що там так само ж накручені підписники. Одним словом, я нічого толкового про цей токен не знайшов. А можу сказати від себе, що соцмережі а, реально рішають і грають велику роль. Кількість переможців в цьому лаунчпаді буде шість тисяч, а на секундочку в минулому лаунчпаді було одинадцять тисяч переможців. Що ж це може означати?
По-перше, в цьому лаунчпаді буде менше токенів, ніж в минулому. Думаю, попит на цей launchpad, що монета дасть більше іксів, шанс є більший. Так як я думаю, покупців в цьому лаунчпаді буде більше, ніж в минулому. Всі ми розуміємо, що коли людей купити цю монету більше, ніж людей продати цю монету, відповідно, ціна буде рости. Но перспективи в цьому токені я взагалі не бачу. І якщо я навіть візьму а, алокацію на цьому лаунчпаді, я буду зразу продавати. Ніякий, ніяку спекуляцію, ніяку довгострокову перспективу я їх тримати відповідно не буду, а як получу алокацію, зразу їх продам. Це було коротко по факту про новий launchpad на біржі байбит. Якщо ти ще не зареєстрований на біржі байбит, під цим відео в посиланні є реєстрація на цю круту топову біржу. Реєструйся, welcome. Якщо відео було цікавим, повчальним та позитивним, став жирного лайка. До нових зустрічей. Пока!